Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде тест оновленої акумуляторної батареї від компанії VARTA. Акумулятори даного виробника є одним із найпопулярніших серед автомобілістів, ну і в принципі це не дивно, адже бренд все ж таки має якусь таку потужну і давню історію. Конкретно даний акумулятор прийшов на заміну всім відомій бюджетній лінійці акумуляторів VARTA, яка називалась VARTA Blue Dynamic. І приблизно п'ять років назад ми тестували такий акумулятор. В цьому році компанія VARTA зробила невеличкий ребрендинг, і тепер VARTA Blue Dynamic в нас називається VARTA ес ел ай. Вже ми випускали декілька відео, в яких розшифровували, що означає ес ел ай, але якщо ви пропустили цей момент, то я швидко нагадаю. ес ел ай – це ніяка не нова технологія, це не означає, що акумулятор отримав якісь покращення. Ну і взагалі, в принципі, до характеристик акумулятора ось ця абревіатура не має жодного відношення. Вона розшифровується як Starting, Lighting, Ignition, тобто запуск двигуна, забезпечення освітлення і забезпечення системи запалювання двигуна. Тобто звичайні характеристики звичайної батареї. Я шукав якусь додаткову інформацію по цим акумуляторам і, власне кажучи, я навіть не знайшов якоїсь такої конкретної інформації від виробника, що в акумуляторах ес ел ай в порівнянні з Blue Dynamic щось там все ж таки покращили. Тобто просто змінили етикетку і змінили трішечки назву, щоб вона вже відповідала назвам всіх інших акумуляторів в модельному ряді. Адже тепер в нас, окрім VARTA ес ел ай, наступне покоління вже йде VARTA і еф бі і найкращі акумулятори VARTA ей джі ем. Тобто всі акумулятори в модельному ряді мають в назві абревіатуру з трьох літер. І Blue Dynamic в цю концепцію трішечки не вписувалася, я думаю, саме тому назву Blue Dynamic замінили на ес ел ай. Більше ніяких оновлень, інновацій я не знайшов стосовно цієї батареї. Тобто та сама Blue Dynamic, тільки вже з іншою етикеткою і з іншою назвою. Але все ж таки цікаво буде зараз протестувати даний акумулятор, все ж таки минуло вже п'ять років, і порівняти характеристики цієї батареї з вартою Blue Dynamic, яку ми тестували раніше. Можливо, все ж таки щось змінилось і ми отримаємо кращу батарею. Нагадаю, що в минулому тесті VARTA Blue Dynamic, в принципі, показала, ну, далеко не найкращі результати. І в нас була ціла купа акумуляторів, які після заморозки видавали набагато більший пусковий струм. Як буде з цим акумулятором, ми зараз дізнаємось. Стосовно зовнішньої конструкції також нічого не змінилось, хіба що відрізняється колір верхньої кришки. У Blue Dynamic кришка була синього кольору, зараз акумулятор має повністю сріблястий корпус, як, наприклад, у старої Silver Dynamic чи VARTA ей джі ем.
Більше ніяких таких змін тут немає. Ті самі аварійні клапани лишились з двох сторін, зручна ручка для транспортування, стандартні клеми. І також, в принципі, якщо сильно захотіти, можна отримати доступ до банок, відковирявши ось цю верхню кришку. Але зауважу, батарея сама по собі не обслуговувана, відповідно, в цьому немає ніякого сенсу, особливо, якщо ви точно не знаєте, що робити. Тим паче, якщо ви почнете ковиряти верхню кришку, тут є пломба, і якщо її зірвати, то можна сказати до побачення гарантії. Тому я особисто не радив би лазити сюди і щось тут робити чи обслуговувати. Характеристики батареї також не змінились, і в цьому плані, мені здається, VARTA тут переплюнула навіть айфони. Тобто не змінили взагалі нічого, додали просто абревіатуру з трьох літер і до побачення. Заявлена ємність шістдесят ампер годин і заявлений пусковий струм п'ятсот сорок ампер. Ну, власне кажучи, ось цими характеристиками ми зараз і будемо працювати. Батарея у нас повністю заряджена. Зараз за допомогою спеціального пристрою заміряємо її пусковий струм, після чого на тиждень відправимо в морозильну камеру, де вона буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять протягом всього тижня. Потім дістаємо батарею. Для вас це займе буквально декілька секунд, для нас цілий тиждень. І проводимо ще один контрольний тест. Ну і далі порівнюємо вже результати до заморозки і після. Таким чином ми зможемо зрозуміти, як даний акумулятор буде поводити себе при сильних морозах. Виставляємо на приладі заявлений виробником пусковий струм, тестуємо акумулятор і отримуємо наступні дані. Ресурс батареї сто відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, це нормально, в принципі. Далі напруга тринадцять цілих сімнадцять сотих вольт і пусковий струм п'ятсот сорок п'ять ампер. Тобто на п'ять ампер більше, ніж заявлено виробником. З однієї сторони норма, з іншої сторони Blue Dynamic, якщо мені не зраджує пам'ять, до заморозки в нас видавала пусковий струм п'ятсот вісімдесят ампер. Ну, можливо, там якийсь був свіжіший акумулятор, краще заряджений, тощо неважливо, але все ж таки факт залишається фактом. Ну, будемо працювати вже тоді з цими характеристиками, і головне, що вони відповідають заявленим виробником. Також можемо звернути увагу на внутрішній опір п'ять цілих шість сотих міліом. Тепер акумулятор на тиждень в морозилку, і через тиждень проведемо контрольні заміри, і тоді вже точно зможемо порівняти характеристики даного акумулятора з попередньою моделлю.
Ну що ж, наступає хвилюючий момент у акумулятора VARTA після оновлення реванш. І ми бачимо показник чотириста п'ятдесят п'ять ампер. Тобто в порівнянні з заявленим пусковим струмом різниця складає дев'яносто п'ять ампер. І в порівнянні з минулим тестом VARTA Blue Dynamic різниця складає двадцять ампер. Тобто VARTA Blue Dynamic в нас видала пусковий струм після заморозки чотириста тридцять п'ять ампер. Тут ситуація на двадцять ампер краща і також батарея показує більший ресурс. Blue Dynamic після заморозки видала шістдесят чотири відсотки ресурсу, тут у нас сімдесят, і дев'яносто п'ять відсотків заряду. Тут у нас, в принципі, показує дев'яносто вісім, але напруга відповідає сто відсотковому заряду. Така ситуація з дев'яносто восьма відсотками чомусь на цьому приладі відбувається з усіма батареями. Але, в принципі, можна сказати, що даний акумулятор має кращі характеристики, ніж Blue Dynamic. Отже, по результатам цього тесту можна сказати, що у найпростіших акумуляторів VARTA, які раніше були Blue Dynamic, а зараз Dynamic ес ел ай, змінилась не тільки етикетка, а ще й покращились характеристики. В принципі, двадцять ампер пускового струму плюс-мінус непогана різниця. Але достеменно невідомо, чому так сталося. Можливо, під час минулого тесту нам просто трапилась така батарея, можливо, десь ми щось не догледіли, а можливо, на це вплинули не лабораторні результати тестів. Хоча всі акумулятори ми завжди тестуємо в однакових умовах і намагаємось робити все однаково. Тому, якщо вам все ж таки подобаються акумулятори VARTA і після оновлення модельного ряду ви вагались, чи варто купувати акумулятор даного виробника, я можу сказати з впевненістю, що нові акумулятори стали точно не гірші, ніж минуле покоління. Тому і досі ці акумулятори спокійно можна розглядати до придбання, і я думаю, що вони і надалі будуть залишатися одними з найпопулярніших серед автомобілістів. Для більш детального і зрозумілішого порівняння ми ще й вам додаємо до відео ось таку величезну таблицю, її можна перематувати, гортати і порівнювати різні акумулятори між собою. Цю таблицю ми ведемо вже багато років. Як ви бачите, тут є ціла купа різноманітних акумуляторів, різних брендів, різного цінового сегменту, різних років випуску. Деякі з них вже й відсутні в продажі, але все ж таки можуть бути досі у використанні на ваших автомобілях, доживати свого часу, і таким чином ви можете в цьому списку знайти свій акумулятор, побачити його характеристики і порівняти ці характеристики з іншими більш новими акумуляторами, які зараз є в продажі.
Ну а у мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!